Доброго дня! Сьогодні на уроці ми з вами ознайомимось із резервним копіюванням даних та засвоїмо його практично. Не забуваємо про правила поведінки та техніки безпеки під час роботи за комп'ютером. Давайте пригадаємо, чи може вірус вивести апаратну частину комп'ютера з ладу? Які заходи попередження зараження ви знаєте? Що таке антивірусна програма? Які є антивірусні програми? Що передбачає правовий захист інформації? Назвіть шляхи захисту даних. Резервна копія. Це копія окремих файлів, групи файлів або всього диска, що збережена на іншому носієві для наступного відновлення в разі руйнувань, псування або втрати даних на основному носії. Розрізняють такі типи резервних копій. Перше. Резервна копія операційної системи. Це дуже корисна річ, якою часто нехтують навіть досвідчені користувачі. Потрібно встановити операційну систему, драйвери та необхідні програми, а вже потім зробити резервну копію налагодженої операційної системи і за потреби відновити цю резервну копію. Це займає набагато менше часу, ніж нова установка і налаштування операційної системи. Здебільшого, для резервного копіювання операційної системи використовують спеціальні програми або засоби. Другий тип – це резервна копія логічного диска або розділу. І третє, найпоширеніший спосіб резервного копіювання – це резервна копія окремих файлів і папок. Доволі часто в різних шпигунських фільмах ви бачили, як дані відновлюються з носіїв навіть після їх видалення. Особливо часто це відбувається з магнітними дисками. Річ у тім, що після видалення файла запис інших даних у ці самі ділянки на носії не відбувається відразу. Процес видалення полягає в тому, що з таблиці розміщення файлів видаляються дані про цей файл і кластери диска, які він займав, позначаються як вільні. У подальшому ці кластери заповнюються новими файлами. Однак відразу після видалення файла операційна система на диску зберігає увесь вміст цього файла. На цьому засновано дію багатьох програм відновлення файлів, наприклад, таких як Recuva, DiskWipe, Recover My Files. Разом з тим, доволі часто бувають випадки, коли дані потрібно видалити так, щоб їх ніхто не зміг відновити. Наприклад, ви вирішили продати свій персональний комп'ютер або жорсткий диск, і ваші персональні дані треба видалити без можливості їх відновлення.
Частково це можна вирішити шляхом форматування носіїв даних. Однак, якщо після форматування нові дані на диск не записувалися, то старі можна відновити. Для видалення даних без можливості відновлення, тобто безпечного видалення, використовують спеціальні програми, наприклад, CCleaner, DiskWipe тощо. Так, використовуючи програму CCleaner Free, користувач може або повністю видалити всі дані з певного диска, або видалити дані із частини диска, яку в операційній системі позначено як вільна. Видалення даних здійснюється шляхом багаторазового записування у кластери носія випадкового набору даних. Резервне копіювання файлів. Щоб переконатися, що ви не втратите створені, змінені і збережені на комп'ютері файли, слід регулярно створювати їх резервні копії. Можна кожного разу вручну створювати резервні копії або настроювати автоматичне резервне копіювання. Для цього відкрийте діалогове вікно «Центр резервного копіювання та відновлення». Для цього натисніть кнопку «Пуск», виберіть пункт «Налаштування», відкрийте вікно «Резервне копіювання». Після цього натисніть кнопку «Налаштувати резервне копіювання» і виконайте такі дії, як зазначені в майстрі. Оберіть, де буде зберігатись ваша резервна копія. Якщо потрібно, введіть пароль адміністратора або надайте підтвердження.
А зараз попрацюємо практично за комп'ютером. Вам необхідно створити резервну копію реєстру за допомогою майстра архівації, здійснити резервне копіювання реєстра за допомогою редактора реєстра і створити диск відновлення. Виконаємо вправу для профілактики короткозорості та порушення зору. Давайте повторимо, що таке відновлення системи, що таке резервне копіювання файлів, в якому форматі зберігається резервна копія, чому можна відновити видалений файл, як його безпечно видалити. Домашнє завдання – опрацювати конспект та підготуватись до тестової перевірки знань. На цьому урок завершено. На все добре!